Роман Юрійович, ну все-таки Григорій Козловський категорично незадоволений суддівством, тобто десь судді зробили помилки, які вплинули на результат поєдинку. От ваша думка по суддівству і по грі?
Звичайно, той перший гол, якщо, ну, мені з моєї позиції погано було видно, але люди, які стояли збоку на лінії, сказали, чистий гол був. Звичайно, що воно зовсім по-другому все склалося. Я не привик завжди там критикувати суддівство, я завжди привик в першу чергу шукати е, причини в собі, в своїй команді. Але ну, коли явно гол залітає, ну, це дуже прикро. Звичайно, що було б все по-другому, просто потім якби нам забили, ми наздоганяли всю гру. Так що, звичайно, цей гол він би міг багато чого змінити.
Незважаючи на те, при три нуль команда не зламалася, ледь не створила справжнє диво. Тобто, які слова знайшли для своїх хлопців після нуль три?
Просто в перерві, ще перед грою, просто як би воно не складалась гра, по-різному буває в футболі, можна пропустити. Але завжди треба грати до кінця, терпіти. І ну, прикро, що ми пропустили цей другий м'яч дуже-дуже просто. І третій вже вони нас піймали десь на, на, на контратаці, тому що ми пішли вперед, почали ризикувати, перейшли в два нападника. Е, ну, потім команда зібрала, все-таки проявила силу волі, характер, і люди от достойно оцінили. Оце саме важливо, що коли люди йдуть зі стадіону і вони підтримують команду, от, значить, для того ми і граємо в футбол.
В цілому сьогодні багато претензій до хлопців, вас чи все-таки зіграли як могли, все-таки команда з першої ліги, як не як?
Ну, то, що вони з першої ліги, якби воно не відіграє ніякої ролі, це команда, яку можна було, я не скажу спокійно, можна було проходити і обігрувати. Ну, просто сталося так, як склалося, сталося, ми зробимо деякі висновки, тому що ну, десь щось було неправильно. Я зараз не буду коментувати, що, але деякі речі були неправильні, воно десь нам вилізло боком, скажімо так.